Під ворожим вогнем і Херсонщина, за словами очільника області Олександра Прокудіна, 85 обстрілів завдали росіяни протягом останньої доби. Про наслідки і ситуацію на тепер розпитаю начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр Толоконніков з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
І вже традиційне перше питання про те, як минула ніч і яка ситуація на тепер.
Да, 300, майже 340 снарядів прилетіло на територію звільненої Херсонщини, в тому числі на Херсон. В Херсоні було попадання в навчальний заклад. Там за минулу добу одна людина постраждала внаслідок обстрілів, але росіяни не припинили і зранку обстрілювати внаслідок скиду вибухового пристрою по Бериславу. На жаль, отримали поранення двоє чоловіків. На жаль, один від цих поранень загинув на місці до прибуття швидкої. Другого чоловіка шпиталізували. Зараз він в лікарні. Стан обстежується його. Трошки пізніше будемо давати вже інформацію, які в нього саме поранення. Так, росіяни продовжують гатити з усього, що в них є, по правобережжю. Це і керовані авіабомби, і різного типу БПЛА використовують. На жаль, є постійно постраждалі.
От добу тому був потужний обстріл, 100 було обстрілів зафіксовано. І ви вже сказали, що вони гатять з усього і скеровані авіабомби, але було зафіксовано і балістику, яку вони запускали з установок С-300. Чи вдається у контрбатарейній боротьбі знищувати ці ЗРК і де вони їх розташовують?
Так, дійсно вдається і знищувати, але на Херсонщині це набагато важче, коли вони, особливо коли вони пробують влучити по Херсону, тому що Херсон знаходиться на лінії зіткнення, грубо кажучи, і коли летять ці С-300 через всю Україну або там через частину України, через якісь області, то можна збивати їх в різних точках. Коли ж вони летять одразу за лінією зіткнення, то важко збити їх, тому що вони, перш за все, більшість свого часу летять над ворожою територією, зараз окупованою. І випускають вони з різних точок, в тому числі і з Криму, і з частин лівобережжя окупованого, і, в принципі, і з Росії.
От знаєте, пане Олександре, найцинічніше, напевно, і взагалі не може якось співіснувати з поняттям людяність, це коли самі ж мешканці виявляються коригувальниками такого ворожого вогню. Чи є такі випадки на Херсонщині і чи є ці випадки предметом розслідувань, які провели херсонські прокурори, і майже більш як 1000 справ, 1800, якщо точно, справ розглянули. От є такі випадки серед цих справ?
Так, є, і от якраз 421 з цих справ було оголошено підозру і 414 матеріалів направлені до суду. І за минулий рік 75 вже обвинувачуваних вироків винесла суди і направлені прокуратурою ці справи, і 75 таких осіб зараз вже перебувають в місцях позбавлення волі з різними строками. І продовжується ця робота, і дійсно, ось, мабуть, восени був такий випадок, який ми висвітлили, і прокуратура висвітлила. Це коли одна із медсестер одного із медзакладів Херсону працювала на Російську Федерацію, відправляла дислокації військ ЗСУ, відправляла там всі розмови, які вона вела з пораненими бійцями. І якраз в неї також вже є зараз справа в суді, іде суд, і я думаю, що найближчим часом буде обвинувачуваний вирок в неї.
Тобто до цієї лікарні, до неї ж привозили людей, її сусідів, можливо, яких вона потім, яким надавала медичну допомогу. А хто от ще, хто ці люди, чи можете їх класифікувати якось по групах? А яка вартість, яка ціна життя своїх сусідів?
Чесно кажучи, про вартість не можу сказати, тому що там, як ФСБ працює, багатошарова і багатоступенева система розробки цих агентів. Спочатку їм щось платять, а потім, я думаю, що цією інформацією, що є у ФСБ, вони шантажують, що можуть передати в ті ж самі СБУ, і таким чином вони їх все глибше і глибше поглинає ця робота. Щодо людей, які співпрацюють і по яким є розробки. Це і держслужбовці різного рівня, і депутати різних громад, ну і також різних рівнів. Тобто є, на жаль, є в різних напрямках зрадники, але немає сумніву про те, що всі вони будуть покарані, в тому числі ті, які на лівому бережжі.
І ще хочу розпитати саме за Лівобережжя. Чи маєте якісь новини з тимчасово окупованого Лівобережжя, якими можете вже поділитися?
На лівобережжі продовжується і така примусова паспортизація, і зараз вже про мобілізацію, яку ви не оголошували до чоловіків, вони зараз перекинулися і на дітей, записують дітей там з 6 років до цих таких юнацьких як там, відділень, там Маргелова, патріотизм виховують. Ну от я особисто бачу, що вони бачать, що їх ця пропаганда та зомбування на людей вже таких дорослих погано діє, і тому вони в більшості всі свої ці інструменти направляють на дітей. Постійні свята російські для дітей використовують там зошити, ось нещодавно завезли з портретом диктатора російського, і постійно возять дітей в Крим окупований, в Росію. І ця робота постійно, це дуже дійсно погано, і дуже потім важко дітей витягувати з цієї пропаганди.
Ну, це складно, то під таким тиском жити в окупації.
Тому
Чи виходять на вас люди з тимчасово окупованих територій, чи намагаються якось прорватися на підконтрольну Україні територію?
ну, люди дійсно намагаються, небагато, на жаль, тому що це дуже коштовний шлях, це або через Росію їхати через пункт пропуску в Сумах, або їхати по великому колі там через Європу і заїжджати зі сторони вже Західної України. Але ми всіх чекаємо, і якщо дійсно виходить людей, ми просимо набирати нашу гарячу лінію 0800 101 102, щоб повідомити, що яка потрібна допомога і куди саме люди рухаються, щоб ми могли допомогти і з оформленням, і там з розселенням, якщо це потрібно людям, і в принципі, яка потрібна допомога. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо вам все ж таки вдалося заїхати.
Ще одна загроза, яка щодня є в Херсонській області, це шахеди, дрони, камікадзе. Навіть якщо вони націлені не на ваш регіон, вони націлені на більш тилові регіони, вони все одно пролітають над вашими головами. Наскільки часто вдається збивати мобільним групам їх саме на півдні, і як ви посилюєте ці мобільні вогневі групи? Чим?
Ось нещодавно якраз до нас завдяки благодійникам роботи співпраці з обласною військовою адміністрацією завезли 4 станції таких ребів, такі доволі такі великої потужності, які накривають там по 3 кілометри, тобто радіус. І вони також будуть працювати на цьому напрямку, і вони можуть збивати і шахеди в тому числі. І велика кількість шахедів залишається, приземляють тут на Херсонщині, тому що тут працюють і бригади, яким ми от нещодавно також минулого року купляли пікапи для цих вогневих бригад, які працюють зараз на Херсонщині і по всій лінії. І доволі таки великий відсоток шахедів було приземлено тут на Херсонщині і продовжують працювати по ним. І вони вже, я бачу, змінюють курси цих шахедів, щоб тільки трошки пролітати над Херсонщиною самою.
Пане Олександре, я вам дякую, що попри оці обстріли нічні, і я так відчуваю ваші безсонні ночі, постійну роботу, ви з нами були сьогодні в ефірі, за вашу розповідь. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.